А ви чули, що надія вмирає останньою? Так, а я і є та надія. І в мені тридцять п'ять кіло. тридцять п'ять кіло надії тринадцятилітнього хлопчика, який ненавидів школу, її запах, вчителів. Він вважав себе нездарою. Це був просто жах. Ось тоді я і з'явилася в його житті, поселилась в його маленькому серці. Я була поруч, коли постійно сварились його батьки, а Грегуар був приводом для цього. Була поруч, коли його булили однокласники, коли двічі залишали на другий рік, а потім і зовсім вигнали зі школи. Він впав духом, і я, здавалось, нічим не могла йому допомогти. В нього опустилися руки, руки, які здатні були змайструвати що завгодно. Але світ не без добрих людей. Вихователька Марі зі своєю чудовою книжкою «Тисяча справ для умілих рук», дідусь Лон, який завжди був поруч. Це вони вселяли в нього віру. А я намагалася дати йому сили, щоб він боровся і не здавався, бо кожен творець своєї долі. Кожен може змінити себе. І ось в його житті з'явилася людина, яка повірила в нього і допомогла. Так, він не такий, як всі. Він особливий, талановитий по-своєму. І про це повинні пам'ятати всі ви, дорослі. Кожна дитина потребує любові, родини, підтримки. Ви відповідаєте за тих, кого приручили. Ніколи не відмовляйтеся від тих, кого любите. А ми з Грегуаром впорались. Він змінився, навчився доводити справу до кінця, став наполегливим і займався тим, що любить, тим, що добре вміє. А дідусь, він видужав, і це зробило Грегуара ще щасливішим. Ніколи не втрачайте надії. А ви любите свою школу?